Всім привіт! Мене звати Світлана, дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні у нас з вами буде таке дуже лайтове, розслабляюче і, я думаю, веселе і цікаве відео. Будемо з вами робити розпаковку. У мене є досить цікава така посилка з сайту eZebra. Також дещо купила в Eva і в Prostor. Тут поклала в такий пакетик, пізніше вам покажу. А також мені прийшла посилочка від українського бренду Moon Rune. Покажу, що там всередині. Будемо з вами разом дивитись. Тому, якщо вам цікаві відео такого формату, якщо ви хочете трошки подивитись, що я тут накупила, то робіть собі чай, каву, какао, або ж можете трошки винця собі взяти, якщо ви любите, але знаєте в цьому міру, звісно. І вмощуйтесь зручніше, і давайте будемо з вами вже заглядати в ці коробки, тому що мені дуже-дуже цікаво. І почнемо ми з вами з ось такої коробки з сайту eZebra. Вона мені приїхала ще минулого тижня, а замовляла я її ще десь два тижні тому. І ви е, мусите оцінити моє терпіння, <laughs> тому що я без вас її не розпаковувала. Я тільки отут все розрізала. От, і я не дивилась ще детально, що там всередині, а дуже-дуже мені хотілося. Я накупила трошки новинок з різних більш-менш бюджетних брендів. І хочу зробити такі моноогляди про різні бренди, які я вам зараз покажу. І будемо цією косметикою в наступних відео з вами фарбуватись. Тому, так, тут в нас ось така штукенція. Ага. От, наступне, що є в коробці, це є ось такий пакетик. Вони зазвичай кладуть в такий пакетик якісь такі трошки менші засоби, як помади, туші і такого плану. І тут, як бачите, багато всього. Посилка наша не є великою, але реально там багато всього. І навіть не питайте, скільки я за це все заплатила. Я в шоці була, <laughs> тому що наче косметика бюджетна, а так немало витрачаєш. Я ще до сих пір не можу, до речі, привикнути до тих цін, що у нас все втричі дорожче, і що сто гривень зараз майже нічого не вартує, що гривня так знецінилась, це просто капець. У мене такий довгий процес цього привикання до зміни ціни, і до сих пір для мене, ну, мені важко зрозуміти, чому все таке дороге. От, і я думаю, що я не одна така, якщо ви такі ж, то напишіть в коментарях. Сумно, що ціни так зросли. Так, я знов трошки відступила від теми, давайте ми будемо починати. Так, перше, що ми зробимо, це відкриємо ось такий цікавий пакетик. Давайте я вам покажу, що в пакетику. Ух ти, в нас тут такі цікаві засоби, я їх собі висиплю сюди. Значить, в пакетику є ось такий тональний крем. Я замовила від бренду Hean, тому що планую на бренд Hean зробити детальний огляд і намалюватися їхньою косметикою, розповісти про свої враження. Отже, тут тональний крем зволожуючий, це кремовий зволожуючо-живильний тональний засіб. От, і мені дуже цікаво буде його спробувати. Він має дуже добре зволожувати. Я собі взяла відтінку нуль один Ivory.
Наступне від Hean взяла їхні славнозвісні рум'яна. Я до них дуже-дуже давно вже приглядалась, просто щось нічого від цього бренду так дуже не замовляла і їх теж не пробувала. Ось такі рум'яна взяла собі у відтінку двадцять три Coral. Це має бути такий досить красивий, досить красивий рожевий відтінок, наскільки я розумію, не кораловий, а рожевий. Ну, подивимось, який він буде вже. Який буде, таким будемо фарбуватись. Так, наступне, що в мене є, це є туш від бренду Hean, і вона мене дуже зацікавила. Я бачила на польському ютубі огляди на їхні кольорові туші. Це саме фіолетова туш, вона така досить маленька, нестандартна туба. Тут шість і п'ять мілілітрів, і це фіолетовий колір. Мені дуже цікаво, як вона буде фарбувати. Тому що з фіолетових в мене поки що тільки туш від Glambee, вона теж дуже гарна, дуже насичена, темна. Я б хотіла ще трошки яскравішу туш мати, я надіюсь, що вона буде саме такою. Наступне, що е, тут в мене є, ага, це вже від Eveline е, Cosmetics, і це їхня новинка. Бачите, в них вийшла така весняна, красива колекція в таких пакуваннях з квітками. Е, і це є блиск для губ у відтінку нуль один Delicate Rose. От, і теж бачила, що вони дуже красиво і ніжно виглядають на губах. І від Eveline теж їхні знамениті рум'яна я теж вирішила попробувати, тому що реально останнім часом мені настільки сподобались рідкі рум'яна і взагалі рум'яна, рум'яна в стіку, які я останнім часом від Girlwood тестувала, мене просто покорили, покорили моє серце. Вони, до речі, дуже стійкі. Я з ними ходила цілий день і вечором їх дуже добре на обличчі видно. Це такий невеличкий апдейт для вас. От, і мені вже дуже цікаво буде, от, власне, рум'яна від Hean і від Eveline спробувати, тому я з радістю їх буду тестувати. Так, наступне, що в мене тут є, це ось такий uh, Diamond Highlighter. Хайлайтер у відтінку нуль три. І я хотіла саме цей відтінок, тому що я бачила в одної польської блогерші, що вона його наносила, він дуже красиво виглядає, можна навіть використовувати його як монопродукт і замість рум'ян, і хайлайтера. Також можна його нашаровувати зверху на хайлайтер, тобто як такий топер використовувати. В нього дуже цікавий, красивий відтінок, і тому я вже дуже хочу його протестувати. Так, наступне, що в мене тут є, це засоби, які ось так запаковані. І я, звісно ж, вирішила попробувати новинку від Eveline, ось такий тональний крем Wonder Match Lumi. У мене стандартного Wonder Match не було, але в мене є консилер від стандартного Wonder Match, і ми будемо з вами робити макіяж, та я там той консилер використаю. І протестуємо цей тональний. У мене відтінку нуль п'ять Light Natural. Я вже дуже хочу його спробувати. Ну, упакування таке красиве, звісно, от на весну-літо хочеться чогось такого Е, ніжного. Мені, принаймні, на даний момент в мене такий настрій, що хочеться все-таки тестувати. Так, наступне, це теж новинка від Eveline. Ось така цікава пудра. Е, і це є пресована пудра, розсвітлююча Daily Glow Powder. Тобто, і дуже багато блогерів, які робили, власне, огляди цієї пудри, вони казали, що вона дуже похожа на пудру від Laura Mercier. От в мене є ця пудра, і на пудру від Hourglass. Тобто вони гарно підсвічують зону під очима. І тому я зрозуміла, так, мені це точно треба. І дивіться, ще яке миле пакування. Звісно, шкода, що тут немає зеркальця. Але все ж, якщо вона дійсно буде подібна на Laura Mercier, яка в мене є і мені дуже подобається, то я буду в захваті і зможу її з собою носити, і це дуже класно. От, тому що саме такі підсвічуючі пудри, вони дуже класно підходять і для сухої шкіри, і для висвітлення зони під очима, і навіть класно прикривають синці. Тому я з нетерпінням вже хочу її спробувати. Так, наступне, що у нас тут є, це є засоби від бренду Hean. Так, будемо робити огляд з вами на бренд Hean. І я взяла від них отаку палеточку. Досить цікава палетка. До речі, вона коштувала щось сто вісімдесят гривень, якщо не помиляюсь. Вона невеличка, її можна брати кудись з собою, якщо складати якусь таку щоденну косметичку, кудись їхати в подорож, наприклад. Я вирішила її попробувати, протестувати, бо ще жодних тіней від Hean не пробувала. Думаю, вам буде теж цікаво протестувати. І саме більше, взагалі, чому я почала купувати все від бренду Hean, тому що я хотіла вже, ну, дуже сильно хотіла і дуже давно протестувати саме ось цю палетку для обличчя. Це палетка контуру для обличчя від Hean. Це відносно їхня новинка. Якщо не помиляюсь, вона в них вийшла зимою, і коли я побачила їхній анонс цієї палетки в них в Інстаграм, то я, я ще тоді, здається, собі в сторіс це репостнула, так, в Інстаграмі написала, що я так хочу вже її спробувати, тому що тут є три відтінки: холодний, нейтральний і такий досить темний, і ще й хайлайтер. Але я бачу, що хайлайтер досить темний, на жаль. От, але я вже дуже-дуже хочу спробувати цю палетку і вам одразу скажу свої враження. Так, від Hean це є все. Наступне, що я ще замовила, ага, ще один тональний крем будемо тестувати. Це є тональний від Rimmel. Цей тональний крем матовий, тому якщо у вас жирна комбінована шкіра, ви хочете щось матове, то будемо з вами тестувати. Має бути дуже світлим, в нього ес пе еф двадцять, тому на літо підійде класно. От, і теж я про нього, ну, такі вже круті відгуки читала, чула, <laughs> бачила, що я зрозуміла, що мені такий тональний потрібен, тому що я якраз хотіла собі якийсь новий тональний матовий саме купити, бо е, матові в мене вже закінчиться, в мене там, по-моєму, був Catrice, і в мене ще є е, від Eveline матовий тональний, от, але м, Catrice я вже буду викидати і хочу щось на заміну, щось новеньке попробувати. Будемо з вами тестувати цей тон. Так, від eZebra у нас вже все, як бачите, тут коробочка вже порожня. Давайте я вам покажу швиденько, що я купила В Єві, в Єві я придбала, бачите, я собі в таку невеличку міні-косметичку від The Balm. Тут був набір від The Balm, я знімала огляд на нього, і я поклала ці засоби, щоб вони в мене так просто не валялись. Купила засоби від Lamel. Будемо з вами теж знімати огляд на Lamel. І ось такі тіні, палетку тіней, але я взяла чотириста перший відтінок, а ходила, хотіла взяти чотириста другий чи чотириста третій, чотириста другий, здається. І я щось натопила і взяла чотириста перший. Ну нічого, будемо її тестувати. Вона теж до... Так, в мене телефон пілімкає, хтось мені щось пише. Ось така палеточка цікава. І мене ще дуже зацікавив їхній контуринг. Теж я дуже давно до нього приглядалась, тому що тут такий спектр кольорів і досить велика така палетка. У мене відтінок нуль три. І е, вже дуже хочу ними намалюватись і протестувати, і подивитись, які вони взагалі по якості, чим вони відрізняються від Hean. От, тому будемо з вами робити огляд. Я ще деякі засоби докуплю з цих брендів, ще окремо, можливо, в інших е, е, магазинах, і будемо робити огляди. І в Prostor я купила ще від Vibo ось такі два засоби. Це є така глітерна підводка для очей золотистого відтінку і дуже цікавий засіб Brow Liner. Це лайнер для брів. Я ще раніше нічого такого подібного не зустрічала. Мені дуже цікаво, як взагалі цим можна користуватись, а як він буде виглядати на бровах. Тому, якщо ви, до речі, користувалися цим засобом, то напишіть обов'язково мені в коментарях. Мені дуже цікаво, що це таке. Я навіть не знаю, чи я буду вміти таким малювати брови. Ну ми з вами однозначно це попробуємо. З моїх покупок це все. Наступне, що ми будемо з вами розпаковувати, це ось така красива посилка. Мені приїхала від українського бренду Moon Rune. Це, звісно, піар-посилка, ну, тобто мені бренд дуже люб'язно прислав цю посилку, тут є засоби їхні для огляду. Просто подивіться, яка красива коробка. Я не можу цього не замітити, вона настільки оригінальна, я ще такого не бачила, така червона, ну дуже красива презентація. Наші українські бренди, вони якісь неперевершені, настільки все продумано до деталей. Просто так скидаємо цю верхню упаковочку. Бачите, нічого без вас ще не розпаковувала. Давайте ми з вами разом будемо дивитись, що там всередині. Так, все красиво запаковано. Отак ми все відкриваємо. Ух ти! І тут у нас є три засоби. Як ви бачите, давайте буду по одному. Ще навіть є якісь пробники. Ух ти! Так, давайте почнемо з пробників. Це є пробник їхнього серум, тобто їхньої сироватки. Jelly Royal з ретинолом, з вітаміном С. Royal Jelly. Так, для того, щоб отримати інформацію про склад, обсяг та інструкції по використанню, ви скористайтесь ку ар кодом за допомогою камери телефону. Ух ти! Обов'язково потім скористаюся і дізнаюся, що це таке. І ще тут є, е, теж я бачу, сироватка для обличчя Анжеліка, яка називається, і е, крем-гель Анжеліка, теж е, такі пробники. Давайте ми вже з вами Перейдемо до баночок. Такий цікавий крем для обличчя мені приїхав. А цей крем для обличчя Silk з протеїнами шовку для сухої та чутливої шкіри обличчя. Високоактивний крем для сухої та чутливої шкіри. Формула крему збагачена маслом панья і пептидами шовку. Підвищує зволоженість шкіри при щоденному використанні, має пом'якшувальну і зволожуючу дію, прибирає сухості і почервоніння. Виробник Moon Rune Україна, місто Дніпро. Е, і це дуже круто. Дуже круто, якщо чесно, що в нас в Україні такі чудові засоби виробляються. Ось така... Так, у мене там телефон пілімкає, пілімкає. Давайте подивимося, яка там баночка всередині. Так, мені щось випало. Ой-ой-ой. Так, мені випала лопатка. Дивіться, вони дають лопатку. Боже, як це класно. Все продумано. Подивіться, яка гарна баночка. З темного скла. Мені дуже подобається, реально. Вау. Так приємно буде цим користуватися. Скільки тут мілілітрів? Давайте ми подивимось з вами. тридцять мілілітрів цього крему. Як він виглядає всередині? Ух ти, він всередині запакований. Його можна буде відкрити якось. Давайте я ще не буду його відкривати, тому що я е, хочу його відкрити вже безпосередньо перед самим використанням, і я обов'язково в якомусь з відео про догляд, бо я буду ще знімати відео про денний мій догляд. От я обов'язково вам ці засоби покажу і розповім враження. Ну, лопатка — це топ. Дуже класно, що дають лопатку, що не треба пальцями лізти в самі засоби. Головне цю лопатку не загубити. Я мала почати, напевно, показувати вам засоби з ось такого гелю для вмивання. Я почала одразу з крему. Тут є гель для вмивання. Це гель для очищення шкіри з протеїнами шовку та магнолією. Делікатний гель для очищення шкіри з протеїнами шовку та комплексом пробіотиків. Чудово очищує шкіру без пересушування. Протеїни шовку пом'якшують шкіру, роблячи її дуже ніжною і шовковою. Пробіотики укріплюють власний захисний бар'єр шкіри. Виробник місто Дніпро. Боже, як це мило, що в нас в Україні виробляється чудова косметика. Давайте подивимося, як виглядає гель для вмивання. Ух ти! От це скляна баночка. І ось таке мінімалістичне пакування, мінімалістичний дизайн, дуже красиво виглядає, як на мене. Приємно поставити такий засіб в себе в ванні. З радістю буду тестувати. Дуже вам дякую, мені дуже приємно. Так, і наступний, останній засіб, який у нас тут є, це їх тонік. Ось так виглядає коробочка. Реально дуже стильні пакування. У нас українські, от українці мають смак, реально. Все настільки стильно, настільки красиво. Є і мінімалістичні дизайни, і не мінімалістичні, але теж крас-, не менш красиві. Ой, е, виділю незабаром дві години часу, зніму вже нарешті відео для вас про українські бренди, щоб ми могли детально дивитися. Ух ти, дивіться, як цікаво.
Це є тонік для обличчя. І тут, як ви можете бачити, є окремо ось такий дозатор. Ух ти, вау! Я ще такого не бачила. І тонік в такій бутилочці, пляшечці. Бачите, закритий такий тонік, в такій скляній баночці. І тут в нас є, так, давайте, <laughs> як це краще взяти. Ух, ага, і тут є ось такий е, дозатор-розпилювач з кришечкою. Це так класно, це так цікаво. Така цікава тоніка консистенція, як водички майже, але він не є прозорий, він такого, наскільки я бачу, молочного відтінку. Ну, клас! З радістю буду пробувати. І це є теж тонік для сухої та нормальної шкіри. Мене запитували, який в мене тип шкіри, і мені підібрали саме серію для догляду для сухої та нормальної шкіри. Дуже-дуже вам дякую, дуже приємно мені отримувати від брендів різні посилки. <laughs> Я не завжди вмію показувати емоції, я не вмію якось штучно радіти, занадто сильно радіти. Знаєте, коли я щось таке отримую, я завжди трошки така стримана в своїх емоціях, ну, принаймні на камеру вдома. Звісно, з рідними, ви бачили, я можу тут і стрибати, і так тішитися, як маленька дитина. Мені кожного разу, коли якась посилка від бренду приходить, то це неймовірна радість. Мій чоловік тільки, напевно, знає, як я тут тішусь і стрибаю, як маленька дитина, тому що це моя така велика мрія, щоб мені е, косметичні бренди присилали якісь е, посилки і тим паче якусь косметику доглядовну, е, доглядовну, е, доглядову та декоративну косметику. І це мене так неймовірно тішить, це завжди таке свято, і мені так приємно, що українські бренди звертають увагу на такий маленький канал, ну, як у мене, так, і люб'язно мені присилають засоби для огляду. Я взагалі в шоці, я до сих пір не вірю. Я думала, що треба мати десь мінімум сто тисяч підписників, щоб тобі щось для огляду бренд прислав. Ну, звісно, це не є співпраця, я вже не говорю про рекламні співпраці, так, але навіть по бартеру, так, тобто, що тут... І тим паче бренди погоджуються на те, що я кажу, що я висловлюю на своєму каналі свою думку. Тобто, що я не буду там хвалити всі засоби і хвалити ті засоби, які мені не сподобаються, і буду говорити свою справжню думку, те, що, ну, що мені сподобалось, що не сподобалось. От, але я стараюся оцінювати, звісно, засоби об'єктивно, от, і розповідати вам, так, які є недоліки, які недоліки особи, особисто для мене, які є переваги засобів, але при тому я стараюся вам так пояснити, от, наприклад, як відео, яке я знімала про догляд Від Лапуш, від українського бренду. От я старалася вам розповісти, чому саме засіб мені не підходить, тому що якщо мені він через певні причини не підходить, так от як мені крема не дуже сподобались тим, що вони повністю поглинаються, так мені багато хто з вас в коментарях писав, що для вас це навпаки перевага, і ви дуже з великою радістю будете, власне, використовувати креми, крема, які поглинаються під ноль шкірою, і ви не хочете відчувати цю плівку на обличчі. От. Тому я стараюсь саме таким чином вам розповідати про косметику, тому що я розумію, що як мені щось не підійде, то комусь іншому може це підійти. І навпаки, те, що мені підійде, може комусь не підійти. Тому я тут стараюсь не тільки для власників сухої шкіри розповідати, що найкраще, а взагалі об'єктивно розповідати про засоби, щоб ви розуміли, що це за засіб, що він себе представляє, кому він підійде, чи вам, чи комусь, можливо, з ваших там подруг, і щоб ви взагалі мали таке загальне уявлення про засіб. Так, добре, я вже тут стільки наговорила. Ну що ж, я дуже люблю розпаковки, як я вам вже сказала. Мені було дуже цікаво, я дуже приємно тут провела час. Мала трохи вільного часу і тому зняла для вас відео. Я дуже рада повернутися на YouTube і знімати частіше відео. Я дуже надіюсь, що в мене буде виходити знімати двічі в тиждень відео для вас. От, в мене зазвичай в середу і в суботу виходили відео. До того, як в мене от місяць була така незрозуміла ситуація, і в мене не по графіку трохи відео виходили. От, тому буду старатись повертатись і в такому е, активнішому режимі викладати відео і з вами спілкуватись, тому що я дуже за вами сумую, коли я відео не викладаю. От, і я Інстаграм е, стараюсь іноді вести, але не завжди теж встигаю. Е, тому, але в Інстаграмі ви, до речі, мені можете завжди писати в особисті повідомлення, відповідати на сторіс, коментувати під описами. Я завжди там теж з вами спілкуюся, мені дуже приємно з вами спілкуватися. Багато хто з вас, до речі, мені пише свої рекомендації, свої враження від тих чи інших брендів чи засобів. Мені дуже приємно, ви навіть не, не уявляєте як. От, я надіюсь, що я вам хоч трошки підняла настрій, тому що в мене дуже хороший настрій. І хотіла зняти, власне, відео для того, щоб вам трошки передати свого хорошого настрою, поділитись ним з вами. Все буде добре, в нас все вийде, українці, тримаємося, перемога незабаром, нас не зламати, як би не було іноді важко, як би не було погано, ми завжди встанемо і підемо. І тому, якщо у вас в житті, наприклад, щось зараз не гаразд, якщо ви через певні причини сумуєте, у вас буває поганий настрій, то я вам хочу сказати, що ви в цьому не одні, що насправді зараз дуже-дуже багатьом людям важко. Я вас хочу дуже міцно обійняти, обіймаю вас через камеру і шлю вам Свої цьомчики. От, і я дуже хочу, щоб ви усміхались, щоб ви доглядали за собою, щоб ви робили те, що приносить вам радість і задоволення, і тоді все буде добре. Іноді треба дати собі час більше відпочити, як треба, то поплакати, посумувати, але потім нам потрібно зібрати свою волю і сили в кулак, встати, йти, щось робити, розвивати себе. І потрібно керувати своїм життям і робити так, щоб ваше життя вам подобалось, щоб ви отримали задоволення від того, що з вами відбувається, де ви, з ким ви і що ви робите. От, тому завжди давайте собі час відпочити, ще раз повторюсь. От, завжди беріть перерву, робіть якісь приємні невеличкі ритуали в своєму щоденному житті. От, і тоді все буде добре, і буде ставати краще, буде ставати легше. От, іноді просто треба поспати, щось смачненьке з'їсти, відпочити, зробити якусь зарядку, гімнастику, кудись сходити, чи з подругами, чи самостійно, чи з чоловіком, чи з коханою людиною, чи з дитиною. От, і хочу вам сказати, що я знаю, що тут дуже багато дівчат, які не мають дітей, і дуже багато дівчат, які мають дітей і дивляться саме мій канал. І хочу вас спитати, мені прийшла от на думку така ідея стосовно відео нового, одного там з багатьох <laughs> мене взагалі багато ідей. От, я б хотіла поділитись з вами своїм досвідом, це зовсім не б'юті-контент, але досвідом материнства, так? Яким для мене взагалі був період вагітності, і е, як я відреагувала саме на материнство, особливо зважаючи на те, як я вам розповідала відео про себе, що я дуже довго не хотіла мати дітей, потім я хотіла, але дуже боялась, я до останнього я дуже боялась материнства, там, пологів, вагітності, цього всього, тому що чула від дуже багатьох мам дуже багато негативу. От, і хочу вам розповісти, як я з цим справилась, свою історію, свої враження, взагалі, очікування, реальність, чи реальність стала гіршою, чи кращою за очікування. От. Тому напишіть мені, будь ласка, чи вам таке відео цікаве, актуальне. Якщо вам не цікаво про це слухати, то теж мені напишіть, я абсолютно не ображусь, просто от мені прийшло таке на думку, тому що я тут хочу з вами ділитися своїм досвідом, своїми якимись думками, роздумами, не тільки косметикою. Хоч косметики тут теж буде дуже багато, це буде більшість контенту, власне, у мене на каналі про косметику, і в мене відео, як я вже сказала, будуть виходити частіше, не хочу знову <laughs> повторюватись, заговорюватись. От, дуже рада вас всіх бачити, рада спілкуватися з вами в коментарях. Не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані, і поставити галочку там, де дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про мої відео, тому що в мене на каналі можуть виходити відео, але якщо ви на дзвіночок не натиснете, то вам не буде приходити сповіщення про відео. Ви будете думати, що в мене на каналі відео немає, що немає що дивитись, а відео в мене виходять, просто ви не натиснули на дзвіночок. Я вас дуже люблю, дуже міцно обіймаю, цьомаю. Побачимось в нових відео вже зовсім скоро. Всім па-па!